Доброго дня, друже! Це відео створене тому, що мене сколихнули новини про жорстокий напад на Ізраїль терористичним угрупованням хамас. Я українка. Я народилась в країні, якої вже не існує, в Радянському Союзі. Але комуністичний режим все ще сильно впливає на наше життя. Бо Україна, як і безліч інших країн, зазнала неймовірних страждань від свого північного сусіда. Комуністи заклали основи нашого сучасного суспільства. Третина світу так чи інакше потерпає від всюдисущого ока Кремля. Від самого початку свого існування комуністичний режим проявив себе як терористичний. Репресії, голодомори, терористичні акти, корупція, свавілля влади, знищення національної ідентичності і переслідування за рідну мову – це лише голі факти, за якими ховається трагедія кожної окремої людини, мільйонів людей. На щастя, в моєму житті зустрічались люди великого серця, яким вдалося посіяти в моєму розумі паростки істини і здорового глузду. До сьогодні пам'ятаю слова професора з університету, який говорив, що мафія в країнах світу – це бандитські угруповання поза державою. І уряди держав борються з мафією. Зовсім інше з СССР. Комуністичний режим і є мафія. Він сказав: італійська мафія, яка проникла в багато держав світу, по суті, дитина в пісочниці у порівнянні з комуністичною мафією. Не буду розповідати про жагу комуністів перетворити весь світ в комуністичне болото. Ідеї про світову революцію і те, як вони ці ідеї втілювали, відомі всім. Ми тільки зараз можемо оцінити той психічний і моральний збиток, який нанесла комуністична брехлива пропаганда. Брехня зламала психіку мільйонів людей. Бо коли людина вірить у брехню, то перестає бачити реальний світ. Мислення такої людини спотворюється, і це призводить до дискримінаційного і упередженого мислення. Людина втрачає самоідентичність, перестає поважати себе, а це призводить до деградації не тільки в суспільному житті, а також призводить до втрати сімейних і загальнолюдських цінностей. І ми прояви такої моральної деградації спостерігали в діях російських терористів на території України в лютому 2022 року. І це знову проявилось в діях терористів хамас на території Ізраїлю уже в 2023 році. Люди зовні, а демони всередині, творили неймовірні звірства по відношенню до мирного населення, дітей, жінок і людей похилого віку. Два військових конфлікти, сценарій один. Що це? Співпадіння? Не думаю.
Це не може бути співпадінням. Якщо явище чи подія повторюються більше, ніж 3 рази, то це закономірність. І ми можемо прослідкувати її витоки. Сьогодні здається, що ворог, який завжди приховував своє істинне обличчя і мотиви за брехнею і лозунгами на зразок «Ми за мир», «Нас тут нема», «Це не ми», вийшов на відкрите полювання за тими, хто ще не втратив здатність розрізняти добро і зло. Буча, Ірпинь стали синонімами звірячої нелюдської жорстокості росіян проти українців. Хоча українцям добре відома звіряча натура чекистів. А тепер Ізраїль. Те саме, що російські нелюди творили в українських містах і селах, тепер терористи хамас творять в Ізраїлі. Аналогія очевидна. А тепер про духовні витоки цього явища, що називається хамас. Слово «хамас» зустрічається в біблійних текстах, яким налічується 3000 років. Це слово в сучасному перекладі означає фашизм. А тепер увага! Не секрет, що в СРСР було створено школи тероризму з метою навчання терористів-революціонерів для здійснення державних переворотів по всьому світу. Хамас, Аль-Кайда і багато інших терористичних угруповань, як і майже всі державні перевороти у світі, були проспонсоровані Кремлем, центром і осередком усього найгіршого у світі. Усе, що ми називаємо тероризм, мафія, фашизм, це все дивним чином сконцентровано саме в цій країні, Російській Федерації. Така собі кунсткамера. А тепер про цікаві факти, які говорять самі за себе. Мавзолей Леніна побудований за всіма канонами чорної магії культу смерті. На Красній середньовічній площі, чомусь в ХХ сторіччі, комуністи зводять точну копію піраміди місяця, що в Теотіуакані. Що спільного між комуністами і культом кривавого бога Віцилопочлі? В зікураті бога смерті Віцилопочлі лежить труп людини. І це не кадри з фільму жахів. В наш час у всіх на виду, в єдиному місці у світі, труп божевільного шизофренічного сифілітика лежить на головній площі країни. Чи це не чорна магія? Навіщо їм це? Напевно, поховальний антураж має надихати на жалобу і нагадувати, що над життям кожного тяжіє безжальна рука Бога смерті.
Чекісти проголосили себе Богом, який вирішує, кому жити, а кому вмерти. До влади прийшли люди, які відкинули Творця, відкинули вищі духовні цінності і потреби людини. До влади в Москві прийшли представники демонічного культу смерті. Мільйонні жертвоприношення наочно показують, хто вони і які в них цілі насправді. Таким чином, комуністи оголосили на весь світ, що вони насправді сповідують нову релігію, релігію хамас, людиноненависницьку ідеологію, релігію нового світового порядку. Фокус в тому, що якщо хочеш щось добре сховати, то поклади це на видному місці. А пропаганда переверне все догори ногами, як їм потрібно. І історія показує. Роблять вони свою чорну справу дуже добре. Достатньо, щоб людина повірила в брехню і почала одобрювати її. Саме цього вони і чекають. Бо саме з цього моменту людина стає співучасником їхніх злодіянь. Тобто відповідальність за свій вибір людина понесе сама. І це має фатальні наслідки для людини. Бо такі принципи карми. Якщо людина одобрює зло і брехню як щось правильне і добре, то стає відповідальною за наслідки свого прийнятого рішення. Якщо людина одобрює щось, значить вона дозволяє цьому бути. Наше відношення робить світ таким, яким він є зараз. Таким чином, кармічна відповідальність за вбивства мільйонів людей, за брехню і магію лягає на плечі співучасників, пересічних громадян, які розвісили вуха, щоб влада навішувала туди побільше локшини. Це пояснює, чому криваві диктатори витрачають мільйони грошей і зусиль, щоб приховати правду, щоб створити картинку доброго таточка, який нібито піклується про народ. Любов, отримана добровільно, чи любов, отримана шляхом маніпуляцій, не має значення. Сила любові дає можливість злочинцям уникнути покарання вищим судом карми. І не потрібно сподіватись, що у злочинця прокинеться співчуття чи справедливість. Навпаки, ви думаєте, що ви живете в світі широкого вибору. Насправді є тільки дві сили, що рухають діями людини – це сила добра або сила зла. Ісусу приписують слова «не слухайте, що вони говорять, а звертайте увагу на їхні дії». Бо саме дії – це факти, що виказують той дух, який надихає людину на конкретні дії. А головних мотивів лише два – це підтримати зло або підтримати добро. Наш вибір дуже обмежений насправді. Всі варіанти знаходяться в межах або зла, або добра.
Сцена світу змінюється дуже швидко. Але насправді всі діючі персонажі одні і ті ж. Ми не спостерігаємо за театром дій. Ми головні актори всіх сцен в глобальному конфлікті зла з добром. Людина звучить гордо лише тоді, коли вона проявляє свій внутрішній стрижень і коли вона відстоює власну позицію. Фанатичність і упередженість говорить нам про те, що людина позбавлена здорового глузду і виродилась як жива душа. Як відомо, віра Ізраїлю стала основою для всіх релігій і світоглядних концепцій світу. Ізраїль зберігає ядро знань, які є глибинним ядром людської душі, створеної первотворцем життя. Так чому сьогодні так багато людей підтримує ідею хамас знищити Ізраїль і ще найстрашніше – знищити всіх євреїв? Десь це вже було. Знищити духовну основу людства – ось що насправді хоче хамас. Дякую за перегляд мого відео. Якщо у тебе такі ж цінності, як і у мене, якщо ти на стороні добра, то допоможи моєму молодому каналу вирости. Приєднайся до спільноти вільнодумних і щирих людей. Я вірю в перемогу добра. Я вірю в чистоту і справедливість людини і світу. Я вірю в тебе. Напиши, що ти думаєш.